Доброго здоров'ячка всім, привіт! десяте листопада двадцять третього року. П'ятниця. Я вже подивилася, щоб не помилитися з числом, бо якось не те число назвала було в своєму відео. Ну, буває. Або відстаю, або поспішаю. У нас погода чудова. Позавчора дощ був, мабуть, цілий день, а вчора і сьогодні сонячні дні. Отак у нас чередується. Так, і що ми маємо? Красота неймовірна. Які красуні в мене тільки, ви подивіться. Це ж дивитись, не надивитись. О, і там, там остання ось така. Дві однакових. Сукулент, а, фу, аорхо, фу, ой, ні, не вимовлю, не буду. Сьогодні язик заплітається. Ось ця, яка гарнюня. Подивіться, букетик який. Я думала, що вона не виживе після того, як я омоложувала. А вона молодець. Вижила да ще й, як цвіте гарно. Ну, зразу покажу і фіалочки на лоджії, на стілажі. Теж тут молоденькі з бутончиками. Деякі цвітуть. Ось, бачите, бутончики. І тут он там бутончики вже. Там не бачу. А ось теж це така ж сама, як там. От. Із гьор листвою. Ось і тут. Внизу, я не пам'ятаю. Минулого разу, здається, я казала, що треба їх розсовувати. Ось я їх деяких перекинула на нижню полицю, включила лампу. Ось, і тепер їм вільніше. А то було тісно їм.
Так, колумнея уже, можна сказати, відцвіла. Але ще поки червоніє, хай висять. От, познімаю. Так, тут бугенвілія. Зупиняюся на тих, що цвітуть. Бугенвілія тут цвіте, продовжує. Скоро вона вже буде і опадати. Тут гібіскус з бутонами. Ось і на цій гілці, і на дальній теж. Дендробіуми поки не бачу, щоб вони викидали бутони, поки не видно. Хоча, ах, ось, бачу. А я так придивлялася, і ось отут, і ось, о, бачите, ось, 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 ось. Ага, так що, вибачте, дорогенькі, я якось... Хоча я тут частенько до них заглядаю і дивлюся. Ну, так що скоро буде й дендробіум цвісти. Це, можливо, ця нижня половинка буде цвісти, а тоді і верх буде цвісти. Буває і так, не обов'язково все. От. Так, тут зеленіє гіпоцирта з блискучим листям. Ось дві гіпоцирти, два вида. Тут блискуче, а там тьмяне листя. Хоча видно, що це одного роду, ну, тільки вид другий. Так, повертаємося. Ось розцвів сьогодні гібіскус. Квітка невелика, не така, як літом здоровенне буває. Ой, ось бачите, тут і бутончик такий маленький. От. Все-таки видно, що осінь. І ось там, дивіться, епіфілюм. Ех, я думала, що сьогодні розцвіте. Ну, він розцвітає на ніч. Я заходжу в кімнату і вже відчуваю, запах стоїть вже на порозі. Ось ця квітка розпуститься сьогодні ввечері. А на ранок уже й починає закриватися. В общем, вночі цвіте. Не хочу, щоб на нього дивилися, любувалися. <laughs> Так, пуансетія, ось ви бачите, червоніє потроху. Я її заношу в кімнату. Правда, буває, забуваю. Ось.
Ну ось, дивіться, яка, які листочки червоненькі. Буде гарна така. Тут колерія продовжує цвісти. Там десь падає мені і доставати незручно. Квіти маю на увазі. Ось лежать на імбірю. Так, хамедорея. Ще немає цвітоносів. Ще не збирається цвісти. Ну, нічого. Її краса не скільки в цвіті, ні скільки о, в цих ваях, листях. Так, сьогодні я поливала квіти. Поливаю зараз, можна сказати, раз на тиждень. Ну, деякі приходжу, я знаю, гібіскуси вони п'ють воду гарно, не дивлячись, що тут. А де мій градусник? Зараз тут дев'ятнадцять градусів. Що тут і прохолодніше, ніж літом. Але водичку п'ють. Фаленопсиси, там я бачила уже теж цвітонос. Ось сю я бачу, виткнувся. О, там. То вже цвітонос. Десь і тут на якомусь я бачила, уже будуть готуватись цвісти. Епісція потроху цвіте, вона так, паузи у неї відпочинку, а тоді нарощує квіти і цвіте. Квіточки довгенько тримаються. Така рослина дуже, я б сказала, що вона зовсім не вибаглива, але така і цвісти любить, і швидко зацвітає. Ну, я б рекомендувала от епісції для утримання. І декоративність у неї гарна. От. Ну, звичайно, якщо є місце, щоб вона отак росла ампільно. О, щоб було куди їй туди вниз спускатись. Виходимо на сонечко. Ця сторона у нас зранку і до обіду сонячна, а там після обіду сонце. Ось кава, кофе, ну, гігант циперус. Тут нічого не змінюється. Він здоровенний.
Гіпіаструми потроху жовтіють листя, я їх зриваю, бо не поливаю, вони вже на відпочинку. Клівію теж не поливаю. Так, тут каланхоя ось буде цвісти, а алоя без кінця оце цвіте. Красандра вже не бачу, щоб вона нових квіточків в неї появлялись. От. Ну, хай в неї листя таке гарне, ось зараз поближче покажу. Бачите, яке блискуче. Так, мені засліплює очі сонце. Так. Тут бугенвілія потроху, деякі гілочки цвісти, цвітуть або збираються цвісти. Якщо там одна квітка появилась, то ще буде. Ось там я ось зверху бачу. От, буде там уже бутончики є. Ну, і ось каланхоя збирається цвісти. Дуже гарно цвіте, мені подобається. В прошлому році, мені здається, не, не цвіло. Ось дивіться, ось тобі зразу і вкорінять можна. Бачите? Дивіться, корінці скрізь. О, на, це ж насіння його. Падає зразу, дивіться, скільки. Все в коріннях. І зразу укорінюється. Оцей такий гарненький кущик. Так. Дорстенія потроху листя скидає. От. Ну, тут все отут так. Тут і не побачиш все. Закриває. О! Тепер я тільки ось побачила. Он уже цвіте циперус, бачите? Зараз я приблизю. Он, бачите? Цвіте. Правда, що мені з його цвіту, коли я не буду бачити під стелею? О, бачите? І тут, і на цих, ось і на цю я бачу. Прошлу зиму цвів циперус. Ось і в цьому році вже цвіте. Ще тільки на початку такого. От. Так, тут нічого, ніяких змін.
Все по-старому. Ось оліандри потроху, ось, бачите, ростуть. Скільки гілочок повилазило. Ну так, начебто і не витягнути, от відстань між узлами не дуже довга. О, не хотілося б, щоб повитягувалось. Так, ну, що тут ще показати? Кактуси на... О, дивіться. Ой, я, між іншим, сьогодні вранці тут була і не замітила. Ну, тоді ще сонце не вийшло. Ось, бачите, цвіте мамілярія. О. Мені написала Марина, що вона цвіте восени або на початку зими. Біленьке є і рожеве. У мене з білими квіточками. Ось вона і цвіте. Там ще і там є, ось я бачу. Ось бутончик. Чудово, молодець. Приємно бачити, коли квітів мало, які цвітуть восени зимою, я про минулого разу говорила. А коли такий період цвітуть, дуже приємно наблюдати. Ну, в общем, кактуси я не поливаю, не дивлячись на те, що тут тепло. Ось зараз скільки тут? двадцять градусів. Тут градусник у мене. Але вже не поливаю. Вже не поливала, коли похолодало, а тоді потепліло, вже й не буду поливати. Все, хай вони відпочивають. У сплячці хай будуть. На кухні я. Хоя вже відцвітає. Деякі суцвіття вже й опали. Ну, квіти. Деякі вже, я бачу, ось будуть опадати. От. Вона вже, ось, наприклад, оце суцвіття зараз підстав руку, і воно все впаде тобі в руку. Ось і тут уже майже буде осипатися. Ну, в общем, ну і так порадувала таким цвітінням. Ось зараз поверну.
Ось маленька пуансетія, дивіться, теж червоніє. І росте, підростає. Така гарненька. Вона така, такий був череночок манюпусінький. Ну, я не знаю, там і п'яти сантиметрів не було. І прийнявся, і ось, бачите, все нормально. А тут, дивіться, бутон, щось він не росте туди, а притулився до стовбура. Я тут верхушку скусила. І тут теж матіола. Там матіолу одну я викинула. А, дві, обидві я викинула. Вони позасихали у мене. Земля волога, але вони все, не захотіли зимувати. А ця ось зимує, то есть зимує, а ця ось зеленіє, не цвіте. Тут на кухні тепло, але все-таки її період закінчився. От. Короткий день світовий. Ну, а ті я позрізала. У мене ще є насіння. На слідуючий рік я а, посію. І буде молоденька, новенька матіола. Ось так тут, ось це. Ой, ні. Так, давай. О, ось це дерево таке красиве, це тополя. Дивіться, все в листях. Мені здається, з нього листя пожовтіло, але листя не опадає. Тримається. До морозів, мабуть. Якщо морози будуть. Знаєте, коли морози, то зразу листя опадає. А це тримається така прямо супер. А чого так? А, ну да, тополя ж вона. Так, ну на цьому буду закінчувати. Ніяких таких новин. Навіть епіфіліум думала, що похвастаюсь, розцвіте, але ні. Ну, я, може, зроблю коротеньке відео шортс, коли розцвіте, і виставлю на каналі. Кому цікаво, подивитесь. Дякую, що заходите, що дивитесь, слухайте мене. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте всі здорові, мирного неба нам всім. І все буде добре. Так повинно бути, так і буде. Пока-пока.